Каже Павел, і мы нині, християни, не станеме іскушати Христа, як деякі з них, котрі погибли потом і од змій у пустыни. Всьо, што происходило з нима тоді, каже, то образы, а написано наставлення вам, достигших послідніх віків. Поэтому вчіться, учіться нині із історії Фьодора і Іоанна, сына, мучеників у Києві. Учіться із Прокла і Іларія, нині святых першого, начала другого віка. Учіться із наших києво-печерськых святых, котрі нині моляться і, взирає, як ізганяють із Києво-Печерської лавры монахів, плачуть вєдно з народом Божим і святі. Посьому, хто думає, што він стоїть, а неуважний до духовного життя, дивися, щоб не впасти. Бо якщо ты видиш, што частина людей была християнами вчора, а нині стали язичниками і стали гонити церкву Христову, то остановися, бо якщо ты послідуєш тому путьови і ты впадеш, то духовно загинеш. І, наконець, Євангеліє Господь нині призыває нас берегти себе закваскы фарисейської і садукейської. Вначалі думали, што апостолы, што не взяли хліба. Но Ісус сказав їм: «Споминайте, я зробив вам чудо, коли вас наситив хлібом». Но річ іде не простой хліб, а про ученіє фарисейськоє, садукейськоє, щоб вы знали, што то ученіє сатанінськоє, безбожноє, што якщо людина втратить правильноє євангельськоє ученіє, правильноє євангельськоє розуміння смысла, суті життя, то любоє другоє ученіє приведе чоловіка в тупік і в духовну погибель. Мы сьогодні молимося: Господи, благослови нас молитвами Прокла і Іларія, мучеників першого, другого віков. Благослови нам, Господи, нині видіти подвиг Фьодора і Йоанна. Они ведь тоді обличили у Києві безумство язичників, показавши приклад своїм потомствам, потомкам, щоб протидіяти і іногда, кідь треба, публічно обличати дикарство сатанінськоє язичества. Да, они загинули. Но они вийшли, як каже літописець, первыми київськыми гражданами на небо.
І нині од нас часто требують, щоб ми поклонилися ідолам або поклонилися якоїсь конфесії, котра дуже підходить сьогосвітнім чиновникам, по життю чистим язичникам. Ми теж кажемо публічно: віра в Бога, в перву очередь, свобода вибора. А ми, більшість, а то десятки мільйонів громадян України, а ми в Закарпаттю, то 80% жителів, свободно ізбрали канонічну церкву православну. У нас у Закарпатті вона 1150-літня Кирило-Мефодіївська, но як організована в неку систему, ми нині пребываємо в складі Української православної церкви, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Уже судом буде прийнято рішення зняти з нашої церкви право називатися свою назвою і бути заборонена. І то знаєм. Говорять, що десь к якимось датам ото рішення приміняють. Но ми християни, научені Духом Святим, всегда бути готові к любым рішенням. Но взирая на подвиг Фьодора і Іоанна, котрі пострадали від язичників київських 1000 років назад, ми й нині обязані не боятися і то, що як вони, любому язичникові или групі язичників заявити: ми християни православні, наша віра дозволена законом і рамками закона, ми в тих рамках фактично діємо законно, просиме руки забрати свої язичницькі од нашої релігії. Тим більше в Закарпатті ми маємо своє православ'я, свій богослужебний язик, культуру, свої древні традиції. То хто посміє поднимати руку проти нашого православ'я, силу ввести нам чужоє у край, то поступає як порушитель наших традицій і порушник наших же законів. Божа Мати, благослови нас, щоб ми стали такі добрі, мирні християни, як і наші предки, і при Австро-Венгрії, і при німцях, і при мадярах, і при чехах, і при большевиках, комуністах, котрі лишили паскудніший слід у нашому Закарпаттю, коли навіть крести, котрі були тисячі крестів при дорогах, вход у село, на виході, на розпутях, всьо ламали, не видержували. Но нині всьо то восстанавливається, а ми віримо. Як були наші предки у Закарпаттю православні, кирило-мефодіївські, так і ми нині держимося, бо лиш так поступає. Так ми будемо сильними, твердими в вірі, точними в євангельському ученню, а у вічності Пребывая в істинній церкви, віриме по милости Божией, уєдно з Фьодором і Йоанном, з Проклом і Іларієм, зможеме наслідовати і зо всіми святыми Царство Божоє. Амінь.